Помер на роботі. Зранку на вулиці Хотинській водій автобуса 1А помер під час робочої зміни. Більше деталей далі у сюжеті.
Зранку на вулиці Хотинській помер водій автобуса 1А. Інцидент трапився під час повітряної тривоги. Чоловік зупинив маршрутку та пішов випити кави, розповідають очевидці. Після чого зайшов в магазин по воду. Вже там водію стало зле, розповідає власник універмагу Олексій.
Зайшов, попросив водички, бутилочку, взяв водички і впав. Все, вивезли швидка приїхала дуже швидко, не змогли відкачати. Ну, ми вже потім знали, що він водій, то ніхто не знав, то вже таксисти бачили.
Тим часом в комунальному підприємстві Чернівецького тролейбусного управління повідомляють, за тримісячний період водій тричі хворів і лише вчора вийшов з лікарняної відпустки.
Водій автобуса 1А працевлаштований з 3 грудня минулого року, і за цей час він тричі перебував на лікарняному і вийшов на роботу 9 березня.
Перед виїздом на лінію шофери обов'язково проходять огляд у лікаря, розповідає колишній працівник ЧТУ Юліан.
Для этого есть у нас врачи на выпуске, которые смотрят, как люди работали и как их выпускать.
Однак чоловік каже, режим роботи водіїв тролейбусів та маршруток складний. Вони змушені працювати по 14 або 16 годин на добу.
У нас водители, ну, в депо у нас водителя работают по 16 часов только за рулем. 14-16 часов водителя троллейбусов, автобусов. Плюс выезд, приемка троллейбуса, прохождение врача, заезд, мойка, сдача карты. Это получается по 17 часов они находятся на работе. Они работают с 5 утра по нарядам. Я просто видел наряды до 22 с чем-то, до 23 с 5 утра, с 5-6 утра. Посчитайте.
Додатковим навантаженням на водіїв громадського транспорту стало ще й те, що з минулого року вони самостійно змушені обілечувати пасажирів.
Кроме этого, вы знаете, что они отвлекаются на обилечивание пассажиров. Любое отвлечение от руля, оно несет за собой плохие последствия.
В поліції кажуть, обставини смерті поки з'ясовують.
Раптова смерть. На місці працювали працівники Чернівецького районного управління поліції, а відомості внесені до ЄРДР. Відповідно з такою поміткою поки що попередньо, а тіло направлено буде для проведення судово-медичної експертизи щодо встановлення остаточних причин смерті.
Нагадаємо, в грудні минулого року у Чернівцях під колесами тролейбуса загинула 74-річна жінка. 26-річний водій тролейбуса розпочав рух з відчиненими дверми салону, внаслідок чого жінка випала з громадського транспорту та померла від отриманих травм на місці. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.